Я тільки що виграв dunk contest. Це було дуже круто, три данки.
У перших двох випусках ви могли побачити мою підготовку до цього заходу та перший день виступів, який, до речі, був дуже насиченим і цікавим. Окрім свого основного данк-шоу, я також приєднався до хубасу на деякий час, зробив кілька данків і покатався містом на цьому автобусі. А ще там була найнеочікуваніша кінцівка гри 1 на 1, яку я коли-небудь бачив у своєму житті. Тож обов'язково подивіться перші два відео, якщо ще не бачили. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Сьогодні другий день нашого виступу, і сьогодні буде dunk contest. Склад учасників такий ж самий, як учора. Це буде я, Тайлер Карі і Джонатан Едвардс. Вчора у нас було данк-шоу, воно тривало аж півгодини. Було дуже багато класних данків. Хлопці просто розім'ялися за секунду, як це зазвичай буває у темношкірих хлопців. Вони, ну, просто другий данк — це був данк за спиною від них. Це просто щось. Вони вистрибували просто головою до кільця на кожному стрибку. Це було просто жесть. Але загалом шоу було дуже класним, дуже класний паркет, дуже класні кільця. Не дуже багато глядачів. Я думаю, сьогодні буде їх ще менше, тому що наш dunk contest о 11 годині. Як ви бачите, просто нікого немає на трибунах. Просто пусті. Але це нас не засмучує. Дуже класно позмагатися, пострибати разом. Це завжди дуже класно. А потім, я думаю, я знов знайду хубас і продовжу виступати з ними сьогодні.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
That's all right, that's all right. He has two more tries.
We don't take no L.
Purchase at producerx.net.
Я тільки що виграв dunk contest. Це було дуже круто, три данки. Я з Тайлером Карі був у фіналі. Джон Едвардс відвалився після другого данку. Да, Джон Едвардс відвалився після другого раунду. І в нас було з Тайлером ще по одному данку в фіналі. Я забив з третьої спроби данк під ногою Скорпіона. Вже другий раз у своєму житті. <laughs> Вже другий раз у своєму житті забив це на контесті. Це дуже круто. З третьої спроби, але я забив його. Вчора був дуже насичений день, дуже багато стрибали. Я не сподівався, що вийде непогано пострибати сьогодні, але я виграв dunk contest. Завтра ще один день, завтра буде данк-шоу, також сьогодні буде хубас.
Одразу після данк-контесту smoove повідомив мені, що вони з Хубасом вирушили на якийсь баскетбольний вуличний майданчик, де мала відбутися зустріч американських баскетбольних блогерів. І оскільки я був на машині, я одразу ж поїхав туди. Але ні я, ні хтось із присутніх навіть не могли уявити, кого ми там побачимо, окрім заявлених блогерів. Взагалі, у ті дні були побудовані спеціальні окремі майданчики для виступів інфлюєнсерів. Але ми поїхали на так звану трудвіжуху у звичайні двори, де для свого ютуб-каналу знімав відео Фріга, якого, я думаю, багато хто знає. Я впевнений, що ви також тут побачите багато знайомих облич. Чесно кажучи, я сподівався забити пару данків для контенту, але не очікував побачити таку кількість людей та охорону, яка супроводжувала учасника зала слави Двайта Ховарда. Так, він просто з'явився нізвідки, і вся увага одразу ж переключилася на нього. Але без зайвого пафосу він просто зайшов у натовп і спокійно спостерігав за грою. Як мені потім сказали, Фріга анонсував, що буде якийсь гравець NBA, але ніхто не очікував саме такого повороту. Двайт виявився своєрідним відволікаючим фактором у цій ситуації. Мало хто звернув увагу на звичайного хлопця в худі та окулярах, який увесь цей час стояв у кутку і спостерігав за усім, що відбувається. І в один момент цей хлопець вийшов на майданчик у складі однієї з команд. І це виявився один із найкращих шостих гравців в історії NBA Лью Вільямс.
Пострибати того вечора мені так і не вдалося, але такий незвичайний вечір мені точно запам'ятається.
Ось і все, 3 дні поспіль були данк-шоу, були данк-контести, були дуже насичені. Дуже класна атмосфера у місті, дуже багато студентів, туристів, просто глядачів, фанів basketball. Дуже класно знаходитися в цьому місці прямо зараз, тому що вже сьогодні буде фінальний матч March Madness, і вже після цього Сан-Антоніо стане трохи пустішим. А хлопці стрибали як скажені, вони значно молодші за мене. Джон молодший мене на 10 років, а Тайлер Карі на 6. Як завжди, вони просто без розминки почали забивати класні данки, дуже радий за них. На першому данк-шоу я забив все, що хотів. І скорпіон, і майже забив bounce dunk, і за спиною дуже класно сандалив, і під ногою, і все-все-все-все-все. Також на данк-контесті забив скорпіон під ногою. Це вже другий раз, коли я забив його на контесті у своєму житті і виграв завдяки цьому данку. Якщо загалом дуже класні 3 дні, дуже насичені, дуже задоволений, що мене запросили сюди. І я думаю, що вже скоро я буду виступати на арені NBA знову у Клівленді. Я сподіваюся, що наступне шоу буде не менш крутим, ніж наше попереднє з Джоном. Я думаю, що також він там буде, або може буде хтось інший, я ще не знаю. Ще чекаю інформації з приводу тієї поїздки. Всім дуже дякую за перегляд, дякую за лайк, за коментар, дякую за підписку. Побачимося вже скоро у нових відео.